Вітаю вас, друзі! Зараз буде дуже неприємне, я б навіть сказав, огидне відео, яке вам точно не сподобається. Тому добре подумайте, чи хочете ви це дивитись. Ну а якщо ви впевнені і досі не закрили це відео, то я вам зараз покажу чергового українофоба, який проявив себе у Харкові.
И следующая пара, МС справа, представь себя.
Plane Dead.
По итогам жеребьевки первым начинает Plane Dead, дайте шума!
Ось оцей персонаж, якого щойно назвали Plane Dead, він Дмитро Тимченко насправді і мешкає у місті Суми. Дмитро дуже хоче, щоб його притягли до кримінальної відповідальності за статтею 161 Кримінального кодексу України, а саме за розпалювання ворожнечі проти українців, і не знає, як же цього добитись, але про все по порядку. Просто зараз ви маєте підписатись на мій канал та, звісно ж, натиснути лайк до цього відео. І якщо ви все це вже зробили, то дивіться далі, що ніс цей українофоб у Харкові. А забув уточнити, він репер, і це було на реп-батлі.
Вы понимали, кого мне подсунул лысый. Этот батлит только на украинском.
Дмитро, який живе у українському місті Суми, вважає, що українці, які в Україні розмовляють українською, це, ну, не буду повторювати те нецензурне слово, ви, гадаю, і так про все здогадались.
Чуть не блеванул, увидев твое вью. Я наразі приїхав зі Львова і дуже радий бути тут.
Українська мова викликає у нього відчуття блювоти, як і у викладача Миколаївського інституту права Шубіна. Та й взагалі він вважає, що української мови як такої немає, є лише якийсь там діалект.
Во-первых, что за уебский диалект, на котором пиздишь ты, осел?
І оцей малорос думає, що він дуже смішно жартує про українські слова.
Во-вторых, что такое, блядь, наразі? Это индийский посол?
Жарт року просто, як і сам жартівник, але я гадаю, що ось отак буде набагато краще.
Українські слова
Российском языке.
Рушниця,
Палка-всполыхайка.
Автомобіль,
Самое хайка.
Вбиральня,
Калоприемная.
Воля.
Наш антигерой вирішив також пообзивати усіх українців і продовжив свої тупі жарти.
Ты настолько хуел, что когда мимо тебя проплывает электрический угорь, ты такой: «Хм, ну, раз є электрический, значит, десь должен бути і газовый».
А публіка, яка знаходилась у той момент у залі, замість того, щоби взяти за вухо та вивести цього жартівника геть, почала його підтримувати та сміятись.
Не обійшлося і без іще одного надзвичайно тупого жарту, російського жарту про патріотизм.
Че, патриот? Фанат Яйценюка, что ли?
І після того Дмитро Тимченко у стилі російських окупантів знову висловився, м'яко кажучи, некоректно проти української мови і за російський язик.
Я все детство ебал твою мову тем, что 10 лет учился в русской школе. Бе!
Та наостанок він засмутився, що більше немає Московського проспекту.
Из-за таких, как ты, вонючих пи***асов, Московский проспект переименовали в ебучий турбоатом.
Словом, Діма, хоча у цьому випадку, мабуть, скорше Дмитрій, думав, що він модний гангстер, але насправді виглядав максимум як жінка, яка агітувала за наш край. Або просто як божевільна баба Ніна із одеського антимайдану.
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
І тут мені хтось може зауважити, що це ж усього лиш реп батл, це типу нормально там ось отак жартувати щодо опонента. Проте, друзі, ні Дмитрій чи Дмитро, я вже заплутався, насправді є проросійським колаборантом. Бо окрім того, що він ніс, він іще й регулярно катається до російських окупантів і викладає у себе в інстаграмі фото то з Москви, а то із Санкт-Петербурга. Поширте це відео у соцмережах обов'язково для того, аби Діма став якомога більш знаменитим. Він, очевидно, цього дуже сильно прагне, і, можливо, навіть після того він долучиться до флешмобу із вибаченнями.
Я бы хотел извиниться перед теми, кого я хоть как-то мог обидеть.
Я хочу извиниться перед Украиной, перед страной, в которой мы живем.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
Я извиняюсь перед армией Украины.
Я хочу принести свои искренние извинения.
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова.
В дальнейшем обязуюсь подобного не повторять.
За эту шутку я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно извиняюсь за эту шутку.
Проте у випадку із Дімою цього було би явно недостатньо, тому що якби в нашій країні існували нормальні правоохоронні органи, то його би обов'язково іще би притягли до кримінальної відповідальності.